Як цинічно відповіли у партії «Слуга народу» на арешт за корупцію голови Хмельницької МСЕК. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео, власне, я хочу продовжити гучну корупційну справу, яку продовжує обговорювати вся Україна. Мова йде про арешт голови Хмельницької МСЕК, син якої був головою пенсійного фонду в Хмельницькій області, і в якої було знайдено в сумі поза 6 мільйонів доларів, купа об'єктів нерухомості, елітної і ще всякої. Тобто дуже-дуже багато, весь спектр загалом точно поза 10 мільйонів доларів. При цьому Тетяна Крупа, так звати фігурантку кримінального провадження, з 2008 року очолює МСЕК. З 2008 року знаходиться на державній службі. Це важлива деталь, ми до неї трохи згодом повернемось. Але тепер давайте згадаємо заяву партії «Слуга народу» про Тетяну Крупу, її корупцію і так далі. Я ключові елементи з цієї заяви зачитаю. Ви знаєте, коли я спочатку це прочитав, воно в мене викликало якийсь такий гомеричний регіт, сарказм, трошки злості. А далі я все-таки подумав, що таку відповідь треба зробити публічно, для того, щоб якомога більше людей це почули. І так, головне з заяви Хмельницького осередку «Слуг народу», точніше, «Слуг не українського народу», зелених слуг не українського народу, так правильніше називати цю партію. Опублікована Державним бюро розслідувань інформація щодо діяльності керівниці обласного МСЕК продемонструвала масштаби цинізму та втрати працівниками певних організацій відчуття реальності в країні, яка воює. Коли вся Україна збирає кошти на Збройні сили України, підприємства працюють в тилу для забезпечення наших військових коштами, коли кожен долучається до загальнонаціонального спротиву, дії особи, яка використовує свої службові повноваження для власного збагачення, неприпустимі, особливо під час війни. Далі. Наша партійна організація дотримується принципів нульової толерантності до корупції та має конкретну позицію щодо таких осіб. Вони мають бути покарані відповідно до вимог закону. В цьому місці, якби це було вечірнє звернення президента Зеленського, він ще би мав тупнути ногою для підтвердження всієї важливості своїх слів. Таким людям не місце на посадах в органах влади, тим паче вони не можуть представляти інтереси громадян в органах місцевого самоврядування. Звичайно, Хмельницька область, вона надзвичайно велика. Просто величезна за своїми розмірами, 19-та за рейтингом в Україні, 20 тисяч квадратних кілометрів, 20 тисяч 600, якщо я не помиляюся.
Величезна просто. І в осередку партії «Слуга народу», Хмельницькому осередку, точно не могли помітити цієї корупції на десятки мільйонів доларів. І всієї діяльності МСЕК з 2008 року Тетяна Крупа цей МСЕК очолює, також не могли помітити. Це був найчесніший МСЕК в усій Україні. Завжди був найчесніший, а тут щось поплутало. Як там сказали, що відчуття реальності в країні, яка воює. Втрачене відчуття реальності. Ви знаєте, отака відповідь від партії «Слуга народу» – це також втрачене відчуття реальності. Це повні скоти і дегенерати, які мають всіх українців за ідіотів. Нульова толерантність до корупції. В державі, де Володимир Зеленський контролює все, Зеленський-Єрмак, де є своя більшість в Верховній Раді, повністю свій кабінет міністрів, весь силовий блок абсолютно свій, вся судово-правопохоронна система своя, в цій державі є фактично сотні кримінальних проваджень проти зелених народних депутатів, тих, які сидять у Верховній Раді. Це при тому, що все схоплено. Тобто це, щоб ви розуміли масштаб. Нульова толерантність до корупції. Кого покарали за відомі корупційні справи? Кого покарали за яйця Резнікова там по 17 гривень? Не було такого. Не було підписано цієї угоди. Нам аргумент кажуть, от, ну не купили ж, ну так, не купили, журналісти здійняли галас, вся країна обурилась і не купили, і були там нові угоди. Добре, нові угоди, кримінальна справа де? Де покарані? Та там якийсь Хмельницький із заступників чи із керівників департаменту Міністерства оборони, знову ж таки він не сидить. А в одному із епізодів, де в якогось чиновника Міністерства оборони тоді було виявлено пару, ну щось там, мільйон доларів чи щось таке, він написав, що це гроші позичені в якоїсь пенсіонерки, яка є власником якихось там цих підприємств, в яких, до речі, Міноборони щось закуповувало. І суд зобов'язав ті гроші потім повернути, так і вони повернули. Отака нульова толерантність до корупції. Вкрадені вагони зерна, які миші з'їли. Вкрадена тоннами, вагонами, автобусами, гуманітарка. І ще багато-багато. І вони пишуть про нульову толерантність до корупції. А в них реально відчуття реальності взагалі відсутнє. Просто повністю відсутнє. Це настільки цинічно, я навіть не знаю, що це передати. Це такий трагічний фарс, який, та як Зеленський це артист комедійного жанру, от Зеленський цей трагічний фарс, замішаний на крові українців, Він все рівно пробує трансформувати в якусь комедію. Це вже як професійна звичка, така професійна деформація. Ці професійні деформації різні бувають, знаєте, там анекдот говорить, що там бригадир бригади будівельників, роблячи ремонт в себе вдома, не втримався і вкрав 2 мішка цементу. Ну, звичка, звичка друге я. Але я навіть не знаю, з чим це просто порівняти. Те, що вони пишуть, дійсно вся країна потопає в крові через їхню діяльність, через їхню бездіяльність до 2022 року, через їхню свідому діяльність та бездіяльність і після лютого 2022 року, коли в нас недостатньо всього свого. Ну і знову ж таки, непокаране зло зростає. Хто був покараний за цей час? Ордени отримували. Це такий театр абсурду, і ви, знаєте, от більша частина українців, чому я так от хочу на таких речах акцентувати увагу? Більша частина українців, вона не розуміє природу наших ворогів. От як порівняти звичайну нормальну людину і дегенерата? Як ми з вами живемо? От як ми сприймаємо цей світ? В нас на рівні нашого світогляду є якісь певні ціннісні орієнтири, ціннісний базис. Він закладається нам через генетику, через освіту, через виховання, через наш життєвий шлях, через спостереження того, що навколо, через те, які книги ми читаємо, з ким спілкуємось, знаєте, як там, з ким поведешся, від того і наберешся, там народ сформулював колись. Це все має місце. І ось ми бачимо щось нове, от якась подія сталася. І ми цю подію аналізуємо, пропускаємо через призму от те моральне сито, ту моральну ціннісну базу, яка є в нас в голові. І вона нам каже, щось прийнятне, щось неприйнятне. Є якийсь певний первинний закон. От знаєте, є люди, які крадуть, є люди, які не крадуть, бо не можуть, і є люди, які не крадуть в принципі. От, на рівні первинного закону. От не хочеться. Ну, щось не дозволяє, ну це ж неправильно там це. І отут ми, аналізуючи цей світ так, ми не розуміємо, що з самого початку є певна категорія людей, в яких на рівні крові, на рівні їхньої всієї суті закладено щось зовсім інше. От коли маленька дитина бачить, там, не знаю, кошеня чи собачку, ну яке природне бажання з'являється? Нагодувати, погладити, погратися, там, обняти, ще щось. Так, котики, собачки не завжди від того в захваті, що їх там за вуха чи за хвоста тягають. Але це природне бажання, це емпатія, це те, що закладено. Але є категорія людей, В яких з самого початку бажання відірвати голову, скрити живіт, подивитися, що там, і ще щось, і так далі. Такі, знаєте, садистські, якісь ненормальні, не зовсім людські чи взагалі антилюдські. І такі люди об'єктивно існують. Коли нам розповідають, що всі рівні і так далі, ні. Рівності як такої насправді не існує, це все є велика брехня і фікція, але це вже не тема сьогоднішнього відео. І от проблема в тому, що ми, переважній своїй більшості, аналізуючи тих дегенератів, ми пропускаємо це все через свою моральну призму, не розуміючи, що в них на тому місці, де є наша мораль, в них щось зовсім-зовсім інше. Те, що для нас ненормальне, для них є нормою. І це дуже важливо усвідомлювати, тому що інакше природи цієї диявольської кланово-олігархічної системи, диявольської природи наших ворогів, ми просто її не можемо інакше усвідомити. А якщо ми її не усвідомлюємо, ми не розуміємо наших ворогів, ми їх не бачимо, ми їх повністю не розпізнаємо. І, відповідно, ми не здатні з ними боротися так, щоб досягати позитивних результатів. І 30 з лишнім років нібито незалежності України – це дуже яскравий приклад того, що ми не бачимо їх, ми не розуміємо, ми думаємо десь випадково. Та не випадково це. Корупція – це не випадкове явище в існуючій системі і не причина того, що ми так живемо. Корупція – це наслідок цієї системи, це норма життєдіяльності для цієї системи. Причому в цій системі зараз абсолютно всі напрямки, там всі міністерства, всі державні органи доведені до повністю виродженого стану. І якщо ви десь в якихось окремих органах бачите трохи іншу ситуацію, то це виключно завдяки нормальному людському фактору, завдяки тому, що в конкретному місці є нормальні люди. Так вони є майже всюди. Не на рівні там вищого політичного керівництва, але на рівні середньому, навіть на рівні там керівників відділів, департаментів, там є нормальні люди. І от на них насправді і тримається оце нормальне, це людське, той функціонал, який мав би виконувати відповідний державний орган. А все решта, там нема абсолютно нічого. І це треба усвідомлювати. Я дуже хочу, от коли українці прозріють, відкриють очі, мені здається, що потім стане страшно. Як? Як ми це все допустили? Як? Ви розумієте, що кожні там, не знаю, умовних 10 тисяч, 20 тисяч доларів вкрадених якоюсь такою крупою в МСЕКу, це мінус один, мінус два, а може й більше українських воїна, вбитих українських воїна.
Кожен такий хабар має свій еквівалент в українській крові, в святій українській крові, яка проливається за збереження нашої землі, яку зелені слуги неукраїнського народу виставили на розпродаж разом з надрами і за великим рахунком разом з нами, як рабською робочою силою. Ось такий мій коментар. Прошу вас про зворотній зв'язок і інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Ці ваші кроки дуже важливі, бо вони допомагають формувати український інформаційний простір. У нас є інформаційний простір в Україні, але немає українського інформаційного простору.